Всім привіт, це IronRabbit. Так, і знову це хардкорний світ. Да. Вже який раз? Давайте подивимось, чиє сонце. Значить, я іду зараз. Я оттуда прийшов. Маю йти, ну, ближче до тудова. До джунглів, начебто. Так, давайте быстренько зараз підемо. Так, їди у мене куча. Куда? Нам туда. Иначе ж. Да, туда, туда. Так. Ладно, давайте будемо поки прямувати туди. Ну, я, конечно, в перший раз все-таки граю в хардкор світ і поки вже пару днів вижив все-таки. Я думав, що я помру почти сразу. А ні, я вижив. Повезло, повезло. Так, де там? Чікі Чікен. Чікен Джакі. Але я не дивився цей фільм Майнкрафт. Так, зараз давайте. Що тут? Есть? Може. Дайте мені деревню, будь ласка. Мені вона так надо. Скільки там? Ну, ще є час. До ночі, поки є. Так. Де там? О, о. Ну, нормально пока. Пещерка. Капец. Так. Опа. Іще. Ну тут тільки камінь. Блін, а чуть не упав. Чуть не упав. Капець. Не успів прожати біг. Так. Де там? Все. Опа. Новий біом. Чи що то? Ну, не новий, а то, що я в цьому світі знайшов. Це типа задумувалось в плані пещерки? Опа. Ні, я, чесно кажучи, поки не хочу нікуди заходити. А ну, у мене є щит? Ні, нема. Так.
Куда нам треба? Нам новий біом може піти. Чи що то? Нет, блин, я сейчас не забудься. Так. Ну, нам. Та давайте, ладно, не будемо туди йти, будемо лучше тут. Нам треба трошки ресурсів подобувати. Так і знав. Так і знав просто. Ауч. Ну, я просто так і знав, що я упаду. Ну. Так. Зараз нам треба туди. Капець, чуть не упав. Що тут у нас? Мені щось це так знайомо. Ну там знов саванна. О, пещера. Причому освітлена. Піду туди. Ой, блін, а мені це зараз пливсти. Я не хочу создать лодку, це займе місце. Давайте допливемо быстренько. Блін. Пожалуйста, дельфін, допоможи. Дельфін. Ну хтось буде тут пливсти чи ні? Вообще тут есть дельфін? А, понятно, нема. Ну тоді мені сразу наверх строїться і типа мені таку зробити. Бо я вже не успію, вже настане ніч. О! Дякую. Пінгвін. Ой, який пінгвін, боже мой. Цей дельфін, дякую тобі. Просто дякую. Поставте йому лайки. Дякую, дельфінчик, дякую. А що ти їси? Бо я тобі можу дати їду. Може, ти їси м'ясо? Стейк, може? Все-таки дорогий. Все. Спасибо. Так, а мені зараз треба быстренько построїтись вверх. Бо я не хочу, щоб померти.
Так. Блін. Ну, а тут далі десь отак. Мені головне забрати кроватку. Так, давайте візьмемо один. Капець, сразу моментально. Так, давайте зараз будемо спускатись. Ну, заберу з собою блоки, все-таки пригодяться десь. Ну, а ну, зараз треба. Ой. Зараз треба перевірити. Ой-ой-ой! Какая смачная пещерка! Офигеть! Не встать, не перекопать! Да тут куча ура! Офигеть! Это пещерка? Мне нравится! Мне нравится! Мені вона нравится. Так. Давайте зараз все желізо добудемо. Та тут його куча. Офигеть! Так це багато, алло. Не встать, не перекопать. Тільки мене трошки смущає ота темнота. Но то не страшно. Так. Це добули. Как мне повезло. Просто мне повезло, що я успів убігти. Так, я лучше тут обережно, бо мені і так страшно. Самому, бо зараз я чувствую, що ззаді підійде якийсь кріпер или що підійде і почую останні хвилини не звуку отаке і бух, і все. Ні, эта пещерка просто золота. Мені вона подобається.
Тут куча всього, куча. От там желізо, там, там. І так іще там. Воно ще вугілля тут є даже. Та це, звісно, багата пещерка, багато. Так. Давайте зараз. Ні, нам треба багатенько желіза, бо я хочу, що мені треба ремонтувати це, робити нові кайла, топори желізні і таке інше, так. Ну, я не буду аж так далеко спускатись. Там редстоун? Капець. Не, реально багата пещерка. Даже корова тут есть, капец. Неожиданно. О, найс! Найс! Просто найс! Мені подобається реально. Скільки я вже сказав? Напишіть в коментарях, скільки я сказав, ця пещерка мені просто нравится. Скільки раз я сказав. Золото! Ребята, короче, я остаюсь тут жить. Сколько? Я сейчас упаду в обморок. Просто. Тут столько всякого. Тут столько всего. Офигеть. Не переплавить, не встать. Это офигеть. Так, я думаю, пока. Стоп. А, корова. Что, конечно. Ну, там золото. Золото. І, ну, короче, пещерка багато. Я поняв, я тут можу вже весь сет зробити броні желізної. Так. Мені трошки треба це. Ну. Блін. Так, зараз. Ну, я думаю, що ми будемо закінчити цей відос. Ну, ця пещерка, от подивіться, там, та. Чего? Золотой шелом? Ну добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А з вами прощаватись. Всім па-па!